Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні двадцять п'яте березня, а це означає, що ми святкуємо Благовіщення. Це дуже важливе християнське свято, адже Архангел Гавриїл сповістив Діві Марії про те, що вона стане мамою Ісуса Христа. І так час скорочується, і вже зовсім скоро Великдень. Ми святкуємо за новим календарем, і я вже не можу дочекатися Пасхи. Сподіваюся, що чоловікові вийде і ми зможемо потрапити до церкви. Тому що цього разу, на жаль, в нас не вийшло це зробити, так як Сашко дуже заклопотаний через роботу і насправді навіть немає з ким помінятися. Тому зараз велике напруження на нього, як і в домашньому плані, тому що необхідно зараз все садити, прибирати ділянку, робити ремонт, так і на роботі повний завал. Проте я сподіваюся, що все буде гаразд. Я хочу побажати перш за все нам миру, щоб нарешті в країні були мирні часи, кожному з вас домашнього затишку, спокою, взаємопорозуміння один між одним, щоб в домі завжди панувала любов. Ще начебто в неділю я дивилася прогноз погоди і там передавали, що буде цілий тиждень дощ. Проте навіть прогнозу погоди не варто довіряти, тому що все дуже швидко змінюється. Тому на зміну е, дощовим дням приходять сонячні. І я цьому дуже рада, тому що роботи багатенько. Вчора Сашко багато працював над тим, щоб нарешті доробити цю стелю в коридорі, і мав деякі труднощі з встановленням, так як був цілий день дощ, а вагонку необхідно було десь різати, вона мала розмір шість метрів, тож нам довелося її заносити з великим трудом до ванної та ставити паралельно в коридорі, тому що вона дуже велика. І як-не-як він це все доробив, слава Богу. А я займалася приготуванням їжі під свій улюблений серіал, тому Ми навіть не виходили на двір прогулятися, тому що погода не дозволяла. Мені багато хто писав про те, що ще насправді зарано саджати цибулю і решта культур, проте в нас, напевно, що люди дуже поспішають все зробити якомога швидше, а може й дійсно втомилися сидіти цілу зиму, хочеться вже нарешті працювати. В нас активно починають розпускатися дерева, скоро будуть цвісти, все буде пахнути навколо і, звичайно, що буде більше зеленої трави, тому ми зможемо якнайдовше припинати кізоньок, щоб вони паслися. Незважаючи на те, що вони все одно не сидять постійно в хліві, а в загорожі, і в них є відкритий доступ до прогулянок, все одно хочуть зеленої трави. Я насправді також дуже втомилася від цього сидіння двадцять чотири на сім вдома, і якби не була погана погода, дійсно вже би кудись вийшла, погуляла, подихала свіжим повітрям. Насправді хочеться собі зробити такий релакс день, щоб не думати ні про що і чисто поринути у свої якісь справи, просто гуляти. Проте, так як я мама і дружина, звичайно, що я собі такого поки дозволити не можу, так як в мене в голові тисяча і одна думка про тисячу і одну справу. Мені потрібно зробити все і одразу, а коли я відпочиваю, мені також необхідно щось робити, або монтувати відео, або шукати якісь нові ідеї. Поки я балакала, встигла приготувати два тертих пироги, один з яблуками, другий з маковою начинкою, зварила гречку та спекла котлети. Ось, власне, і процес встановлення цієї вагонки. Як на мене, трішки складно, проте Сашко вже це робив.
Так, покажу вам результат старань Сашка. А, ось, так це все виглядає стеля. Ну, в принципі, як і у ванній кімнаті. А, наступним етапом залишилося а, поприбирати тут все, стіни підготувати, щоб зробити тут а, такий градієнт. Навіть не знаю, як правильно сказати, з цим глітером, з блискітками, оті, які ми придбали.
Так вони виглядають, сріблясті, і все. Ну і, звичайно, прибрати все на підлозі, тому що тут все валяється, всі інструменти, якісь ганчірки, щоб а, постелити лінолеум. Звичайно, я думала, що це все буде набагато швидше, але так як вчора був дощ, необхідно було різати вагонку. Ми її принесли сюди. Е, так як вона мала шість метрів, все необхідно було підготувати, розрізати, відрізати, тому виникли деякі складнощі і труднощі. Ось, якби був теплий звичайний день, то було б набагато простіше. Е, ось. Але в будь-якому випадку кінцевий результат я все одно покажу, що там і як, ну поки мені подобається. Навіть дуже, е, що стеля рівненька, гарненька, біленька. Ось. І не видно тих деформацій, які були. Ще, звичайно, необхідно купити тут такий плафон е- для лампи, і тоді все буде взагалі чудово. Але, звичайно, я помітила, що в мою картину не вписуються ось ці пластикові білі двері в ванну кімнату і ось ці старі. Необхідно швид-, в швидкому часі замінити, тому що реально вони дуже вибиваються, але так не хочеться, тому що це старі двері <laughs> нагадують мені все-таки про дитинство, мабуть, просто їх пофарбую і залишу як згадку, щоб була е, в цьому будинку.
Друзі, в мене дуже хороша новина, не знаю, чи видно, але в нас вже прилетіли лелеки, і от він ходить по городу.
От він, дружок. У нас просто біля ось цього будинку на вулиці є стовп, на якому вони зробили собі гніздо. Вже декілька років поспіль там живуть. Я дуже тішусь, тому що е, люблю цих птахів, незважаючи на те, що вони в нас е, ходять по городу. Гляньте, який красивий. Скоро вже в них буде своє потомство. Ну, прилетіла лелека, це вже означає, що точно буде потепління. Нова рубрика «Безстрашний Остап». Остапе? А ну, злазь! Нащо мені чіпати було ці тюлі? Нащо, якщо він все одно знаходить собі заняття і вилазить на вікно.
Я не знаю, що з ним робити вже. Просто дитині <laughs> подобається адреналін, чи що, я не знаю. Добре, що ми на першому поверсі, що в нас одноповерховий будинок. Остапе.
Ну що ж, такі у нас сільські будні. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео та побажати всього найкращого. Сподіваюся на вашу вподобайку та будь-який коментар, адже це допоможе просувати моє відео. Тому до нових зустрічей, па-па!